Вітаю! Мене звати Вадим Прокопов, я співробітник Музею історії Дніпра. І сьогодні я розкажу вам деякі короткі факти про те, чому Дніпро – космічна столиця. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках конструкторське бюро «Південне» реалізувало грандіозний проект по сконструюванню космічного корабля, який мав доставити людину на поверхню місяця. Зокрема, був розроблений космічний корабель, так званий блок Е, і також посадковий модуль, який безпосередньо мав доставити людину на поверхню місяця. Однак цей проект не реалізувався, тим не менше масштаби були реально космічними. Південний машинобудівний завод починав свою історію з автомобілебудування. Також він спеціалізувався на цивільних різних речах, зокрема на кухонних комбайнах, виготовляв парасольки, виготовляв багато різної побутової техніки, але не зупинявся на земному і, звичайно, що мріяв про космос. За часів незалежності українські космічні ракети-носії запускалися понад сто п'ятдесят разів. В різні роки це становило близько тринадцять відсотків всіх світових космічних запусків. Уявіть взагалі потенціал українського космосу і те, що він може продовжувати розвиватися. Одні з крайніх запусків космічних ракет з українськими двигунами відбулися, що цікаво, у серпні двадцять третього року. Це була американська ракета «Антарес», яка виносить корисні навантаження на орбіту Землі до Міжнародної космічної станції. А також у вересні дві тисячі двадцять четвертого року український двигун був у ракеті «Вега» європейського виробництва. Зокрема, це був маршовий двигун четвертої ступені, яка виводить супутники на орбіту Землі. В Дніпрі можна отримати освіту, яка відчиняє двері до космічних просторів. Зокрема, на фізико-технічному факультеті можна здобути освіту інженера-ракетобудівника, який реально можна зазирнути за горизонти космосу. На науково-промисловій базі Дніпра уже у добу незалежності виникли сучасні приватні космічні підприємства. Це новий крок в інноваціях, новий крок в галузі. Зокрема, в світі дуже багато приватних космічних компаній. Зокрема, одна із них – це наша Ноосфера. Українська космічна ракета «Зеніт» та її модифікації визнана одною з найкращих, найнадійніших за технічними характеристиками, але й також як одна із найбільш екологічних ракет у світі. Конструкторське бюро «Південне» за час свого існування сконструювало і виготовило понад чотириста супутників Землі. Уявіть, скільки зірок запалили українські інженери.